Друзі, доброго дня, здрастуйте. Зараз ми спробуємо протестувати відправлення нової пошти. Тобто ось у нас є бізнес-процес доставити. Це бізнес-процес, задача, яку ми запускаємо у бізнес-процесі, відповідному, який у нас називається доставка перевізником НП. І ми цю задачу виставляємо як підзадачу до нашого замовлення. Тобто в такому випадку ми використовуємо безпосередньо нову пошту. Тобто спосіб доставки нова пошта, спосіб оплати готівковий. Ну і відповідно, коли ми налаштували власний кабінет, то обов'язково необхідно зробити наступне. Тобто, щоб у вашому кабінеті та у налаштуванні інтеграції були коректно прописані дані. А саме, коли ми перейдемо до інтеграції самої Нова пошта, то ось тут побачимо такі налаштування. Так, настройка лічних кабінетів. Зараз переходимо до налаштувань. Коли прописали API-ключ, він повище там, треба переписати ще ось такі налаштування додатково, вказати город, місто, з якого буде відправлятися пошта, ну, там дані інші. Обов'язково прописати, як у кабінеті нової пошти вказан ось контактна особа, і обов'язково прописати телефонний номер. Тобто ще що треба зробити? Ще треба зробити ось таке налаштування, бо в протилежному випадку буде видавати помилку. Тобто, коли ми спробуємо зробити ТТН, то бачите, у цьому випадку випадає ось така помилка. Перевірте правильність заповнення полів. Але цього не стається, тому ми можемо перевірити вручну. Тобто для того, щоб вручну перевірити, ми відправляємо у нову пошту. Создать вручную. Ось, і бачимо, що тепер можемо це зробити. Коли натискаємо Создать ТТН, то бачимо описание груза не указан. Тобто, коли передивляємось, то бачимо, що описання груза не відповідає. Ну, тобто, нема прописано, але воно обов'язково. Кількість місць також необхідно вказати. Тому ми переходимо у налаштування нової пошти і тут передивляємося, Описання. Тобто, от тут треба обов'язково вказати, що необхідно використовувати за замовченням, який опис. Ну, наприклад, це буде бізнес-процеси, конструкції бізнес-процесів. Ну, звісно, що це смішно, бо ми передаємо їх у вигляді файлів. Ну, але все ж таки, для того, щоб перевірити, чи спрацює це. В такому випадку ми, коли повертаємось до нашої задачі, тобто з ручного надання, і натискаємо ТТН на відправлення, бачимо, що створилась наша ТТН, все гаразд. Тобто все працює, все ок. Ну, тобто, коли вам допомогло це відео, то ставте лайки обов'язково. А хто мені допоміг? Ну, допоміг мені Роман Юрченко. Ось, оскільки він тут підказав, що необхідно створити вручну. Після цього, оскільки він в мене в нашому чаті, я задав уточнююче запитання. От, уточнив у майстерні процесів. Ми також спілкуємось. І ось Рома мені показав, <laughs> де ж треба створити ТТН вручну, бо у попередніх версіях все було трошки інакше. Там у бізнес-процесах у нас була вкладка окрема. Але щось я у понеділок запам'ятав, трошки розслабився, мабуть, за вихідні. І тому розібралися. Тобто тепер ми можемо створювати ТТН вручну. Тобто три обов'язкові характеристики, які необхідно вказувати у налаштуваннях інтеграції. Тобто це контактна особа, телефон контактної особи і обов'язково опис, для того, щоб ми могли автоматично створювати наші ТТН-ки. І ще тут може бути невеличка така проблемка, тоді, коли у нас спосіб оплати готівковий, безготівковий. Тобто, якщо ми маємо у налаштуваннях нашого аккаунту, що не можна робити безготівкові розрахунки, то в такому випадку у нас ми не зможемо використовувати способи оплати там, де вказан безготівковий розрахунок. Тобто тоді, коли у нас у способи Доставки нема. Ой, перепрошую. Що ж я роблю? <laughs> Способи оплати. Способи оплати. Нема, точніше, є безготівковий і, відповідно, налаштований, що безналічний, безготівковий, здається, то тоді, коли ми використовуємо такий спосіб оплати, може не спрацьовувати система. Попереджаю цей момент, якщо у нас нема налаштувань у новій пошті. Тобто, здається, що більш-менш все. Ставимо лайки. Обов'язково діліться цим відео з іншими людьми. Ось, і приходьте на практикум. На практикум з налаштувань бізнес-процесів, практикум номер 1 в Україні. Ось сьогодні у нас вже восьмий практикум йде. Сьогодні буквально на 16:00 назначена сесія наступна. Це процес організація роботи підприємства з OneBox OS. Тобто приходьте тоді, коли вам цікаво, обов'язково доєднуйтесь. Звертайтесь, будемо раді. І обов'язково в такому випадку ви долучитесь до навчальної платформи, до навчального проєкту. Ось ви потрапите у навчальну систему, і у вас буде, власне, свій проєкт, який ось таким чином виглядає. Тобто ви зможете скористатися всіма можливостями OneBox для того, щоб налаштувати безпосередньо власний бізнес. Ну ось про що я кажу зараз. Тобто зараз я перейшов у додаток навчання та тренінги та вам показую, що ось безпосередньо на сьогодні сесія запланована. До речі, ось тут помилочка була стосовно дати наступної шостої сесії, то я її зараз скоригую, і вона у нас буде запланована, звісно, що на 7 жовтня.